Друзі, усім привіт! Сьогодні, може, хто бачив YouTube Short, знімав відео. Коротше, трактор щось забарахлив, не хотів, щось трохи так підтарабанював. Зразу грішив на форсунку, скільки це вже в мене таке було. От розібрав, зняв форсунку. І от, не знаю, як вам показати. Зараз. Зараз витягнемо голку от саму. І бачите, яка тут, не знаю, сфокусую. От тут вироботка от жорстка. І це от і тут так само от. Не знаю, воно погано видно, звісно. О, нормально. От бачите, тут вироботка, от, пальцем показую. І от жорстка вироботка. І в принципі сама голка якась мені не подобається, оце от саме. Це сама частина якась не подобається мені, воно якесь гамняно зроблене, блін. Якісь ще, блін, затири є, я не знаю, чи це може щось попало, ну я не знаю. Що це таке, хто це робить? І це купив другий розпилитель ASP. От два, які поміняв весною, теж проходили рівно рік, а це навіть сезону не відробило. Давлення, в принципі, тримає нормальне, а от розібрав його, жесть повна. І це тільки походили 20 мотогодин. Я працюю не так багато, буквально 40 мотогодин в рік. Считай, півроку вони мені відтарабанили і вже все. То ці відпрацювали хоч з 20 мотогодин, ці хоч відпрацювали 40, там більше 40 трохи. А ці взагалі ну, нічого. Ця форсунка нормальна, бо на неї звук такий, як треба. А це, як бачимо, зовсім таке вже діло, що я тобі кажу. Того не знаю. Щас попробую виберу, у мене тут один нормальний був, тут теж, кстати, один накрився. Щас, може, візьму нормальний, виберу і поставлю. Ну, покажу вам, поставлю, вже зберу все, тоді вже покажу. От, все зібрав. Видно, форсунку поставив на обратку, ще поки не прикрутив. Зараз спробуємо заводити. Ставимо газ в пол. Масу на декомпресорі покрутимо. Зараз я заведу. От завів. Все вроді нормально, зараз прогазуємо, щоб трубу вам хочу показати. В принципі, диму нема. Ну, робить він, наверно, ну все-таки краще, певно, чим на тому. Вона трохи менше обороти. Ну, то спеціалісти то може скажуть.
Ну, робить він вроді нормально, не товче нічого, не ляпотить. Побачимо, попрацюємо. Тим більше зараз картопля буде, попрацюємо, подивимося, що скаже. Якщо що, то куплять ще нові. Зараз відійдемо, що хай він потарабанить, трохи погріється, подивлюсь. Так, ну що, по цих розпилювачах поговоримо. Зараз заглушив вже трактора, все вже. От вони. Не хочу руки вже марати, бо вже помив, все. Ну, на ньому там, як бачили, дуже вироботка була. Я не роблю поки ніякої антиреклами, може, це просто подделка чи ще щось, но я зрозумів, що розпилювачі ISP я більше брати не буду. Я купив їх два комплекти я купив. Ну це, звісно, не хочу обзиватися. Того, що це жесть. Ходить не більше 20 мотогодин. І я не знаю, може, це фільтр винуватий, може, фільтра треба почистити, може, це моя вина. Якщо хтось знає, будь ласка, підскажіть, порадьте. Може, це фільтр треба почистити. Я, в принципі, фільтр міняв недавно, тонкою чистки, но грубою чисткою я вже не чистив знову. Ну, відколи я його поставив, я його не чистив. Пройшло приблизно від того часу 80 мотогодин. Не знаю, може, це взагалі жесть, може, треба його чистити раз на 40, но я не знаю такого. Просто там як влізти, то це капець, це може початися знов таке, що воздух почне ссати, і я ж не буду знов міняти все. Так що от таке от є. Купляти, як він стоїть тільки 150 гривень, то це взагалі, я вважаю, таке собі. Така собі якість. Ну, подивимося зараз, я поміняв такий, як стояв, став, там нормальний в мене один був. Подивимося, що він скаже. Попрацюємо. Подивимося. І вам скажу результат тоді вже. Так що, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу.